Вітаю, друзі! Показую вам унікальний будинок тисяча дев'ятсот п'ятого року побудови, загальною площею сто п'ятнадцять метрів квадратних, частково мебльований, частково з ремонтом. Будинок в дуже гарному стані. У нас тут газове опалення, двоконтурний котел, централізовані всі мережі водопостачання, водовідведення. В дуже класному такому стані. Вся столярка у нас замінена. Такі височинки стелі. Електромережа вся поміняна. Все зроблено міддю. Ага. Ті меблі, які ви будете бачити на відео, будуть залишатись новим власникам. Є такий маленький приємний бонус на літо для внуків або для дітей. Басейник. Зараз ми проходимо до спальні. Таке велике вікно, велике ліжко і свій гардероб для хазяїчки. Дуже супер. Далі покажу вам зараз ванну кімнату. Ванна кімната дуже простора. Для всіх вистачить місця. Є опалення, полотенце-сушарка дуже гаряча, пралочка, місце для справ, ванна кімната, такий умивальничок. Все продумано, витяжки працюють, жодних ніяких запахів немає. Все супер. Далі отака кімнатка у нас є, невеличка прохідна, і ще з однією спальнею. Нагадую, загальна площа у нас сто п'ятнадцять квадратів, велика присадибна ділянка. Є у нас комунікації газ, центральне водопостачання, центральне водовідведення, електрика. Заходь і живи. Ну, єдине, що можна поклеїти обої, але це вже під кожного. Якщо, якщо вам цікаво, пишіть, дзвоніть, телефонуйте. Адреса будинку, місто Золотоноша, центр.